Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Якось, коли авторка цього уроку ще тільки починала навчання в університеті, викладач запропонував студентам згадати традиційні українські страви, котрі, на їхню думку, могли готувати ще в козацькі часи. Половина групи успішно провалила це завдання, назвавши серед страв деруни і вареники з картоплею, бо вони тут прийшли вивчати славетні діяння князів, королів та гетьманів, чого до них причепилися з якимись побутовими дрібницями. Втім, до кінця першого курсу всі зрозуміли, наскільки впливають побутові дрібниці на всі ці славетні діяння. Усім привіт! На зв'язку Юлія Топольницька. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишина. Ми розберемося, що їли та пили в козацькій державі Гетьманщині наприкінці сімнадцятого у вісімнадцятому століттях, а також наскільки це було схоже на стан справ у решті Європи. Ранньомодерна доба в плані кухарства – це перехідний етап між середньовічною кухнею і такою, яку ми сприймаємо як більш звичну для нас. Часи, коли картопля почала свою переможну ходу Європою, але була ця хода спершу не дуже успішною. Часи, коли морська торгівля з європейськими колоніями зробила більш доступними різні товари, а урбанізація потягла за собою суспільні проблеми, котрі теж відображалися на харчах та питві. Звідки ж ми знаємо про ці часи? Насамперед з господарських документів. Хто, скільки, чого купував, продавав, ціни на ярмарках, митні документи, витратні книги, які люди вели для власних господарств, а також листи, мемуари, художня література. Згадайте, скільки рядків Енеїди Котляревський присвячує описам страв та напоїв. Тут їли розної потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю квашу, і з маком медовий шулик. Багато чого може сказати дослідникам і опис кухонь чи посуду. Відповідно, найкраще ми знаємо про стіл козацької старшини та монастирів, де вели багато документації, а дехто і мемуари залишив. І найменше про харчі селян, котрі, на превеликий жаль, мемуарів не писали. Спробуймо коротко окреслити, що їли представники кожного стану Гетьманщини.
Перш за все, майже всі вони мали власне господарство. Гетьманщина була країною не мегаполісів, а мережі дрібних містечок і сіл. І практично у кожної сім'ї було власне господарство, хай і невелике. Часто тримали принаймні садок, город і домашню птицю. Це не забезпечувало людей усім, тож багато продуктів у містах продавали селяни чи перекупники на ринках та сезонних ярмарках, що їх навіть у найменших містечках проводили від двох до чотирьох разів на рік. Другою особливістю харчування тодішніх людей було те, що Гетьманщина, на відміну від Західної Європи, майже не мала так званого мисливського права, тобто полювання так і не стало виключним привілеєм знаті. Безумовно, полювання вважалося лицарським спортом і було розвагою для старшинських прийомів, але і селянам та містянам закон не забороняв полювати. Тож дичина часто траплялася і на їхньому столі. Пов'язано це, звісна річ, із тим, що на українських землях до сімнадцятого століття збереглося більше великих лісів, ніж на заході, та й був степ, де також можна було полювати. Взагалі, найбільше про те, що їли селяни, нам повідомляють тодішні судові справи. З переліку того, що саме вкрали з того чи іншого господарства, можна зробити висновки про те, які ж продукти були у господарів, і припустити, що саме вони готували. Вкрадено три діжки з квашеною капустою і чотири з квашеними огірками? Чудово! Тепер ми точно знаємо, що ці овочі квасили. Кілька кілець ковбаси? О, і таке їли, хоч і явно менше, ніж квашеної капусти. Діжку квашених буряків? Ну так, адже саме з ними, а не з помідорами, тоді готували борщ. Основою раціону були хліб, каші, овочі, але, як казали раніше, м'ясо і навіть дичина на столах у селян теж бували не дуже рідко. Багато було в раціоні селян пирогів з начинкою та іншою випічкою. З родзинок того часу до середини вісімнадцятого століття на теренах Гетьманщини починають вирощувати дині та кавуни. Доти вони були виключно імпортними, а у цей час їх змогли акліматизувати. Кухня міщан була подібною до селянської, але різноманітнішою. Імовірно, як припускає історик Олексій Сокирко, і продукти в міщанській кухні використовували якісніші, і набір їх був значно різноманітніший. Міщани пекли не лишень пироги, а й, приміром, медове печиво, готували печеню з різних видів м'яса, холодці, пекли, варили і смажили річкову рибу, адже більшість міст стояла на берегах річок. Міщани також могли дозволити собі купувати різні привезені здалеку товари, наприклад, додавати у борщ маслини.
Взагалі, якщо порівнювати сучасну кухню з ранньомодерною, то окрім досить різних наборів інгредієнтів і того, що ми менше прив'язані до сезонів, можна визначити ще одну особливість. Наші смаки значно стриманіші. Ми використовуємо менше різних спецій, і сучасна українська та європейська кухня рідко заморочується з ідеями надати м'ясу смак грибів чи перемішати інгредієнти так, щоб гості ламали голову над тим, що ж вони їдять. Тоді як у ранньомодерну добу таке робили чи не для кожного святкового застілля. Крім того, сирі овочі та фрукти у ті часи вважалися не надто здоровою їжею, тоді як нині вважають, що чим менше городина термічно оброблена, тим краще. Торгівля з Кримським ханством та Османською імперією приносила на міські ярмарки морську рибу, лимони, інжир, а також каву та чай. Завозили до Гетьманщини також дорогі сири з Європи, цукор та прянощі, які були недешеві, адже це були товари колоніальні, їх везли із далеких європейських колоній, тож цінники були відповідні. Однак це все ж було дешевше, ніж середньовічні мандрівки караванами через усю Азію. Тож у вісімнадцятому столітті вартість спецій була вже такою, що їх могли собі дозволити і міщани, і козаки середнього достатку. Принаймні для святкового столу точно, адже ми маємо документи про закупівлю шафрану для бенкетів київських ремісничих цехів, а шафран і нині дорога спеція. Козаки харчувалися приблизно так само, як і селяни і міщани. Однак у військових походах харчові звички, звісна річ, доводилося змінювати. У похід брали продукти, які можна довго зберігати – крупи, борошно, солонину і, звісна річ, сало, яке було таким собі енергетичним батончиком доби бароко. Старшина могла собі дозволити спорядити власний обоз, туди збирали більш звичні харчі. Відомі навіть випадки, коли в старшинських обозах переганяли невеликі стада домашньої худоби, щоб мати змогу поласувати не солониною, а свіжим м'ясом. Кухня білого духовенства, священників, котрі не давали обітниць безшлюбності, мало відрізнялася від кухні мирян співмірного рівня достатку. Монастирі суворіше дотримувалися постів, там більше готували рибних страв і менше м'яса. Настоятелі монастирів та інші церковні ієрархи часто й багато їли солодощі, адже вони не були заборонені навіть під час посту і разом з тим були дорогою стравою, якою можна було похизуватися перед гостями.
Взагалі, концепція похизуватися перед гостями притаманна багатьом людям зараз, була популярною і в часи Гетьманщини. Але для козацької старшини це хизування було не просто бажанням, яке виникало час від часу, переважно на свята, а можна сказати, життєвим кредо. Бути представниками козацької старшини означало, крім усього решти, постійно витрачати купу грошей на те, щоб вразити оточення і підтвердити свій статус. Історик Олексій Сокирко говорить про це так. Кухня козацької верхівки середини сімнадцятого-вісімнадцятого століть слугувала насамперед представницькою візитівкою господарів, прославляючи їхній дім і гостинність. Згідно з неписаними правилами, стіл і гостина мали бути настільки надмірними і пишними, аби тарілки і тарелі ніколи не лишалися порожніми, а гості були б почастовані найкращими наїдками та напоями, неодмінно кращими, аніж у сусіда. Вражати гостей треба було і під час посту кав'яром, устрицями, різноманітною морською рибою. На ярмарках, приміром Кременчука, продавали для таких цілей навіть каракатиць з Егейського моря. Страви були складними, часом дуже складними. Над стравами для бенкетів працювали професійні кухарі. Ці страви видавали у збірках рецептів, більшість із яких, на жаль, не дожила до наших днів. Не дивлячись на те, що в старшинській кухні було багато екзотичних страв та інгредієнтів, уявлення про правильні вітчизняні страви, без яких життя нема в старшинському середовищі, теж було. Скажімо, генеральний хорунжий Микола Ханенко, описуючи у своєму щоденнику враження від поїздки у Кримське ханство, відгукується про Крим переважно схвально, але скаржиться, що пиття жадного, кромі чихиру, це молоде вино, не достать, бо тамошні жителі ні пивов, ні меду, ні квасу, а навіть і борщу ділать не уміють. Навіть борщу, так і чується обурений вигук автора, як вони взагалі без борщу на світі живуть. Але треба уточнити, що тут Ханенко, імовірно, називає борщем не ту страву, в якій має стояти ложка, і яку в Гетьманщині теж готували, а буряковий квас, на якому борщ у ті часи варили. А як що ж до напоїв, хмільних і не дуже? Що пили в Гетьманщині? Як і по всій Європі, в містах і містечках Гетьманщини з питною водою було сутужно. Оскільки доставки питної води та кухлів із фільтрами ще не винайшли, вирішували цю проблему тим, що пили не воду. Переважно щоденне пиття містян складалося з пива і квасу.
Так пиво давали навіть дітям. Ні, це пиво було дуже слабоалкогольним, його навіть не сприймали за хмільний напій, радше як повсякденну страву. Поети барокової доби дуже полюбляли читати сучасникам моралі у віршованій формі, але в жодному вірші про шкоду пияцтва не згадували вони про пиво, виключно про вино та горілку. Готували також і більш хмільне пиво, настоюючи його на ялівці, але його дітям вже не давали. Та сама історія з квасом. Це був замінник води, причому в часи Гетьманщини готували частіше фруктові, а не хлібні кваси. Вино було найчастіше імпортним. Виноградарство у Гетьманщині було, зокрема при монастирях, тій же Києво-Печерській лаврі. Але як не старалися селекціонери, клімат більшості українських теренів не надто дружній до цього промислу, і вина з такого винограду виходили такі собі. Їх використовували здебільшого для причастя, а для святкового бенкету купували імпортні. Старшинська верхівка та найбільші церковні ієрархи купували французькі та італійські вина, а козаки, міщани та заможні селяни обирали бюджетніші варіанти – кримські вина, що їх тоді вирощували мешканці вірменських та грецьких громад Кримського півострова, або вина з Молдови чи Валахії. Пили і горілку, причому розрізняли два її типи – горілку, з якої найчастіше робили фруктові настоянки, і більш міцну – водку. Як багато пили? В сучасних уявленнях є два погляди на Гетьманщину і козаків у цьому плані. У першому варіанті їх подають як зразок тверезості, еталон благочестя і взагалі ліплять з тогочасних українців колективного сина маминої подруги. І в цьому вчувається гострий прояв колоніальних травм і страх, що найменша пляма на світлому образі предків стане аргументом проти права України на існування. Другий варіант теж кидається у крайнощі, зображаючи козаків як унікальних пияків, котрі жахали сучасників тим, скільки вживали алкоголю. Цей варіант частіше підкріплюють цитатами сучасників, але тут треба дивитися на особистості сучасників. Публіцисти Речі Посполитої, котрі проти козацької держави воювали і котрим сама поява Гетьманщини була як більмо на оці, натхненно перебільшували всі гідні осуду риси козаків. А Хмельницький взагалі поставав у них дияволом во плоті. Інші ж сучасники мали свої обставини. Скажімо, Альберто Віміна де Ченеда, що приїздив до Гетьманщини з венеційським посольством, був священником і своїх співвітчизників засуджував за пиятику не менш завзято, ніж козаків.
Історик Олексій Сокирко вважає, що вояцькі спільноти ранньомодерної Європи справді пили більше за цивільних, але це стосувалося не лише козаків. За його словами, причини цього явища криються у зміні методів ведення війни у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, коли війни стали більш затяжні і втягували все більшу кількість людей. До того ж, балом на війні все більше правила артилерія. Ризикну додати, що такі зміни у той час випали не лише на долю військових. Релігійні розколи, початок промислової революції, масові переселення селян в міста, загальна невизначеність ранньомодерної доби породила те, що англійські історіографи звуть джиновою лихоманкою чи джиновим безумством. Джин – це англійська назва ялівцевої горілки. Люди, які втрачали звичний спосіб життя і не знали, як жити далі, але отримували доступ до дешевого хмільного напою, дуже часто ставали жертвами алкоголізму. Це той контекст Європи, про який часто забувають, оцінюючи історію одного явища чи однієї країни. Підсумовуючи, можемо сказати, що кухня часів Гетьманщини, хоч і відрізнялася від нашої, але в ній ми можемо побачити знайомі риси. А знання про те, що саме їли мешканці Гетьманщини, допомагає зрозуміти, із ким вони торгували, і як сприймали свята, і з якими труднощами стикалися у повсякденному житті. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Юлія Топольницька, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.